Що ну не такий він же, умовно кажучи, диктатор, як його що ректор, ну, відродив університет, але
Ну, я чув на рахунок, що ніби з Польщі деяких викладачів займають. Вони з'являються, звичайно, але, типу, ну не повністю, наприклад, всі лекції, які вони мають вести, вони, наприклад, не ведуть. От там в них якась там кількість годин є, учні приходять на пару, а викладачів немає на лекції. А ректора ніби хто мав якісь такі ситуації, що піти до ректора.
Ні, ну я маю на увазі.
Ну так, в нас влаштовано, що якщо начальник, то він поганий, а ми підлеглі. Ну зараз, коли у мене є деякі знайомі, які вже ніби попали під гарячу руку ректора, то можу сказати, що це серйозна ситуація. Я просто навіть знав те, що моніторяться сайти, наприклад, ті самі ВКонтакті, Однокласники, Фейсбук, вся інформація викладається йому на стіл. Ну, погрожують.
Ситуацію.
Є, що погрожують, але я, звичайно, ім'я не буду називати.
Погрожують відрахуванням.
Імена. Так. Ну, от таким чином, що ніби ви проти нас, типу, повстали. Дивіться, обережно, вам ще сесію здавати. От таким чином.
Багато таких.
Я стану. А він чуть-чуть поправив.
Оці люди, які прийняті, так би мовити, як мертві душі. І я, скажімо, можу сказати тільки за цього працівника, який був прийнятий таємно на мою кафедру, а в зв'язку з тим, що ми підняли шум, цей працівник був звільнений. Далі я чула про те, що на інших кафедрах є такі люди.
Але якщо говорити про інші спеціальності кафедри, то я чув за професора Волкова з іноземної філології, але особисто цю людину я не знаю. Я навіть не знаю, як він виглядає.
А чули такого викладача Волкова?
Не чув.
А на кого вчитеся?
Англійська мова.
Англійська мова. Ну, а ти всі.
Факультет англійської. Не можу сказати, тому що я. Ну, я чув таке прізвище, але не бачив.
Угу. А такого викладача Волкова ти чула, бачила, п'ятий курс ти вже всіх знаєш.
Ні.
А хто він такий?
Не скажу, бо не бачила.
Ясно, не чув. Я пропоную дочекатися бодай когось з цього. Слухай, давай її реально нормально.
Вона же ж мала, знаєш, мало, да.
Без камери не буває журналістів. Добрий день. Афанасій Миколайович.
Ні, я просив одного чоловіка.
Маєте право забороняти.
Телеканал.
Ви порушуєте закон України. Я розумію.
Пропустіть, будь ласка,
Що ви робите? Навіщо ви не застосовуєте силу?
Я що, силу тримаю?
А не відійдіть, ногу заберіть, будь ласка.
Керівник не
Що це таке має
Чекайте, це державний заклад.
Ми
До побачення, я інтерв'ю давати не буду.
У нас інформація, що у вашому навчальному закладі є так звані мертві душі. Тобто, викладачі
Інтерв'ю давати не буду.
Чому?
До побачення. Тому що ви з мною не домовлялися.
А як з вами потрібно домовлятися, щоб отримати коментар?
Я відмовляюсь давати інтерв'ю. Все.
Ось на цьому автомобілі транспортують мертві душі. Вони заявляють, що про Гоголя не чули, утім кажуть. Педагогічно ще.
Я стою від академії.